Хмельницький обласний центр зайнятості пропонує професійне навчання за ваучером, документом, який видається для здобуття нового фаху або підвищення кваліфікації за вже набутою спеціальністю. А роботодавцеві дозволяє отримати персонал з необхідною безпосередньо кваліфікацією. Такий ваучер на безкоштовне навчання можуть отримати особи певних категорій. Про ваучери. про Перенавчання, перекваліфікацію будемо сьогодні говорити в студії першого подільського з заступником начальника відділу активних програм зайнятості управління реалізації політики зайнятості Хмельницького обласного центру зайнятості м'ясниковою Світланою Федриною. Доброго ранку! Слава Україні! Ну і Україн, розпочнемо. З головного, так ну з загального провав що, що це таке? Чи це фізичний так? Папірець, чи це якось там ну в інтернеті онлайн його потрібно реєструвати? Почнемо з загальних таких mm. знань. Ваучер взагалі, це документ встановленого зразка, на підставі якого можна пройти перепідготовку, підвищення кваліфікації або здобути ще одну професію чи спеціальність. Тобто, це документ, як ви казали, фізичного зразка. Ваучер сам складається з двох частинок. Одна частинка це іде як направлення на навчання. До навчального закладу, до закладу освіти, там вказується прізвище особи, яка до нас звернулася. Вказується професія чи спеціальність, за якою вона направляється до закладу освіти. А вже відповідно в другій частинці, це корінець. Даного ваучера, який потім згодом повертається до служби зайнятості, то вже заповнює заклад освіти безпосередньо, де вказує, що людина дійсно зарахована на навчання, термін навчання, наказ про зарахування і так далі. Як його отримати, цей ваучер? Чи хто його може отримати? Наскільки це ну легко чи важко, чи просто його отримати? Ну тому що знаєте, є ну, певний стереотип, напевно, так що до будь-якого державного закладу, щоб потрапити, щоб безпосередньо там потрапити до спеціаліста на розмов. Потрібно там вистояти певну чергу, десь реєструватися в тій черзі вистояти. Зараз, наскільки це важко чи щось змінилося, і дійсно, як отримати цей ваучер? Взагалі, будь ласка, люди підходять, тобто ніяких проблем немає. Звертаються до будь-якого підрозділу Служби зайнятості Хмельницької обласної і без черг, без ніяких проблем підходять до фахівця з метою отримання ваучера. Угу. І надають певний перелік документів. Це обов'язково має бути паспорт, індифікаційний код, і обов'язково людини, яка хоче отримати ваучер, має бути як будь-яка попередня освіта, тобто чи професійна, професійно-технічна, фахова передвища чи вища. Це таке обов'язкове, що має бути. Далі які категорії можуть отримати ваучер? Перша категорія це особи старші 45 років, і у яких є стаж 15 років. Це не означає, що в людини має бути 15 років стажу за тим фахом чи професією, за якою він хоче взагалі в подальшому, чи підвищити кваліфікацію, чи отримати іншу спеціальність. Це взагалі страховий стаж, тобто пенсійний стаж. Тобто, ну навіть так. загальний, так зрівняти. Загальний, так, з загальний робіт. страховий ну, стаж, ну, так, 15 років. Тобто, це у нас буде перша категорія. Все, що треба до тих попередніх документів, які я сказала, додати, це буде, коли людина приходить, по-перше, до служби зайнятості, вона пише заяву. Що Прошу отримати ваучер, заява теж встановленого зразку. Фахівець цю заяву заповнює, навіть не людина. Людина тільки надає документи. Бо я, знаєте, такий страх, що не там кому поставлю, не там крапочку, Ні. не там прізвище з маленькою, з великою букви десь там напишеться. Ну, Скажімо так, служба зайнятості працює в єдиній аналітичній інформаційній системі. І от ця заява, вона є в тій системі. Тобто, вносяться певні дані і просто. Заява роздковується, скажімо так, автоматизовано. Так. Вже, автоматизовано, так, так. От. Значить, тоді людина ще повинна принести трудову книжку з собою. Здійснюється персоніфікація даних з 2011 року. З 2004 року по 2011 йде звірка з пенсійним фондом. Якщо цю стажу за цей період не вистачає, тоді з. 2000, з 2000 по 2011 рік береться довідка з пенсійного фонду, а вже до 91-го року там вже дивляться саму трудову книжку. Угу. Наступна категорія це у нас категорія військовослужбовців. Крім військовослужбовців, звільнених з строкової служби, це можуть бути і військовослужбовці, і люди, які служили в органах внутрішніх справ, і в податковій поліції. Тут вже у нас має обов'язково бути, що вислуга цих людей не менше 10 років, тобто вони там прослужили. Ну і не набули вони відповідно пенсійного віку. Ну і не набули права на пенсію згідно закону про пенсію військовослужбовця. Так, це наступна категорія. Знову ж таки, ця категорія осіб повинна підтвердити довідкою, що в них дійсно є певна категорія вислуги років. І що вони звільнені або за скороченням чисельності, або в зв'язку зі станом здоров'я. Ну, тобто, напевно має бути в трудових книжці, так? Записано? У них військових там а, трошечки по іншому. Ну, так, там довідка подається, є. так. Яка в них має бути? Воно в наказі в них може бути наказ про звільнення, і там всі ці дані можуть бути витягні. Наступна категорія це особи, звільнені з АТО, ООС. І які учасники, він ще не звільнені, а учасники і учасники військових бойових дій на теперішній час. Ці люди мають звернутися до нас протягом трьох років з дня звільнення. Ну і також показати посвідчення учасника бойових дій чи учасника АТО. Ось наступна категорія це категорія внутрішньо переселені особи. Тут немає ні до віку вимог, ні до стажу. Ну якщо перша категорія от 45 плюс і 15 років стажу, то можуть бути особи, які не працюють, і також які працюють на даний час. Тобто то можна паралельно да, е, да, суміщати да, свою роботу. Да, і... Працювати так як навчання може здійснюватися і дистанційно, онлайн. Тобто на даний час це все можна зміщати. То тут вже категорія, що людина ВПО має бути непрацевлаштована, і на даний час в службі зайнятості для неї немає підходящої роботи по вакансіям. Угу. Наступна категорія це особи, які звільнені з полону. Навіть так. Так, да, Це додали три нові категорії. Там теж вимог таких ніяких немає, просто має бути довідка, що він дійсно був полонений, що в нього було позбавлення особистої волі і свободи. Добавили ще таку категорію, як особи з інвалідністю. Теж що за умови, що для них немає підходящої роботи. Ну, До служби зайнятості вони ще мають надати довідку псек. Ну, вони в усіх є і остання категорія це особи, які отримали травму, контузію, поранення під час військових дій, скажем так. Тобто, вони могли проживати на тій території, де проходили військові дії. Вони могли працювати на тій території, де проходять військові дії. Тобто, це не військові, а цивільні громадяни. Це, ну, як То кажу, воно розділяється. Так, це може бути людина і ВПО. ВПО це окремо. Це окремо, але так. якщо ви ВПО, але ну, отримали травму, так якусь під Ні, час тоді можете... це інше. Да. Вже, так? Ви можете бути навіть не в ПО. Угу. Да, ви могли бути тут, от, волонтер берем... поїхав, до прикладу. Да, да. Так, там... так. М -м. так. Чи от Старокостянтинові кілька разів були да, бомбардування, бомбардування угу. скажімо так. Тобто, якщо людина під час цих бомбардувань отримала травму то вона теж може uh -huh. скористатися, якщо вона це підтвердить документально. Тобто це не відноситься тільки до тої категорії, а це в uh -huh. Ось такі сім категорій, які на сьогоднішній день можуть отримати. Ваучер. Так, і а, ну то людина прийшла, і ну в ваучері безпосередньо вже йде ну, направлені на перекваліфікацію, перенавчання, так? Не тільки. Значить, ваучер видається на перепідготовку за робітничою професією. Mm. Тобто, коли людина там була токарем, а от вона вирішила стати, наприклад, кухарем. Їй дається направлення на перепідготовку заробітничої професії, вона отримує ще одну професію, яка на сьогоднішній день конкурентна на ринку праці. Наступне це ідея отримання магістра, ступіння магістра. На Наступінь людина, може, яка має ступінь бакалавра чи магістра отримати магістра за іншою спеціальністю. Перенавчитися, перенавчитися та, так, би, угу. так. Тобто, якщо людина на сьогоднішній день має освіту викладача там uh -huh. середньої школи, вона може прийти і отримати ваучер, наприклад, для навчання за спеціальністю психологія. Тобто, на сьогоднішній день це як іде актуально uh -huh. для викладачів. Ну і знову ж таки, це викладач підходить під, в цих категоріях. категорії. категорії. Uh -huh. Ну, звичайно, категорії, то звичайно. Uh -huh. Далі наступне це здобуття наступного ступеня вже відповідно того, що ви отримали в розрізі спеціальності. Тобто, наприклад, в людини є робітнича професія, хай буде плодовичівник. Вона може отримати ваучера на молодшого бакалавра, агронома. Uh -huh. ну, тобто воно йде uh -huh. як підвищення. В, в розрізі. Uh -huh. да. Якщо людина має вже е, там, коледж, техніку, вона може отримати ваучер за тією спеціальністю, допустимо, агрономія на бакалавра. Uh -huh. І коли людина має бакалавра агрономію, вона може отримати ваучер на магістра. Так, я поки встигаю за, за всім цим, що ми говоримо. <гум> так, <гум> так, <гум> так, так. і ще, щось є. Е, ще також може бути спеціалізація і підвищення кваліфікації. Спеціалізація, от, наприклад, у нас 4 числа приступили до навчання в Вінницькому медуніверситеті національному лікар, який лікар сімейної медицини, він отримав ваучер для того, щоб отримати спеціалізацію лікаря-УЗІ. Тобто в розрізі знову ж таки спеціальності такі курси можна різні пройти, от як для лікарів, в межах від 3 до 6 місяців вони діють. Тобто, це у нас є спеціалізація. Також, наприклад, ті самі лікарі можуть прийти і підвищення кваліфікації, тобто є лікар тої самої сімейної медицини. Він за два тижні може підвищити кваліфікацію, як йому працювати як лікарю сімейної медицини, наприклад, з людиною, яка має цукровий діабет. І це ну це в принципі ну швидкий термін, так за два тижні. Тобто це ну тут якщо в, якісь... в житті Тамний це напевно курс. не так швидко відбувається. Так І тут, якщо дійсно хочеться перекваліфікація, щось так, підвищити, то підвищити, це підвищити. То є така зможе швидка так. змога. Так, ну здається, розібралися. Так ми розібралися, хто може отримати ваучер. Тут ще питання: хто може надати цей ваучер? Так ну хто може. Прийняти до себе так людей, щоб перекваліфіка... перекваліфікувати, так і таке інше е, е, о, ну, заклади сфера. освіти. Так. Ви маєте угу. на увазі так. Навчання може здійснюватися як в закладах освіти, так і в роботодавці, всіх форм власності, які мають ліцензію на надання освітніх послуг. За тою чи іншою професією спеціальністю. Mm -hmm. До речі, такий перелік визначений професій спеціальностей і навчальних закладів є на сайті Міністерства освіти. Розміщений, які саме навчальні заклади безпосередньо можуть надавати такі послуги. Тобто, в принципі, якщо ви ну так би мовити, ваше там підприємство заклад освіти підходить під певні там категорії, так, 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 так. якщо а, ви ну там проходите всі пунктики, то ви так. також можете долучитися до ну цієї програми, такмо так, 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 так це називаємо. Е, є якісь ну Ну, так би мовити, бонуси від, для підприємств, якщо вони ну, співпрацюють з центрами зайнятості. Є можливо, якісь пільги, якісь там надаються, якісь там <с додаткові премії йдуть. Премії додаткових і пільг немає, але знову ж таки, заклади освіти повинні бути в цьому зацікавлені. Того, що якщо йде людина на того самого магістра, наприклад, навчатися, не в кожної людини є на сьогоднішній день 30, там 35 чи 40 тисяч заплатити за це навчання. Що це безкоштовний момент, це ну, ще... не зовсім безкоштовно? Угу. Зараз я розкажу. Вартість ваучера складає на сьогоднішній день взагалі 10 неоподаткованих прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день це 26 шість тисяч гривень, тобто те, то, що ми можемо максимально профінансувати закладу освіти. Ну якщо ми беремо навіть 35 то вже людині не треба платити 35, менше, а вже то. 9. Тобто різниця є. Тому ми зараз теж плідно співпрацюємо з закладами вищої освіти щодо того, якщо буде набір, і будуть люди підходити під наші вимоги, то щоб вони цих людей спрямовували до нас. Щоб ми далі з ними працювали, ця ну, програма називаємо це так. Угу. Вона скільки вже діє, так з якого періоду чи вона тільки стартувала, угу. так що вона зараз чи вона вже була раніше і зараз просто набирає обертів. Взагалі, програма розпочала свою дію в 2013 році. Так, на той момент от наша Хмельницька обласна служба зайнятості видала більше 700 ваучерів тринадцятому році. Ні. Так. Далі, скажімо так, трошечки воно спало, було менше фінансування, але все рівно ж люди були. І вже якщо ми беремо в цьому році, в цьому році виділили доволі. Масивну суму, скажімо так, і хочемо все ж таки людям допомагати, щоб вони здобували освіту навчання впродовж життя. Тобто, зараз ну умовно, е, як кажуть, реорганізація цієї програми, да, пішла так, тобто так, зміни такий. до програми. Угу. Надаліше кабінет міністрів також планує розширити перелік спеціальностей і професій, тому що на сьогоднішній день це 70%. Разом з них 43 робітничі професії і 23 спеціальності. Тобто 70 напрямків, де так, людина може ну такмо змінити так, так, так своє так. навчання. Чи є вже якась там певна статистика? Скільки людей вже пройшло, чи там отримали ці ваучери? Ну чи, чи можна це вже щось таке говорити? Про нузнати кожний рік це іде по різному, скажімо так. В минулому році було ну знаєте, така ситуація в країні було лише три ваучери. Угу. За минулому було більше, а в цьому році вже теж 4 ваучери ми видали, хоча тільки от зараз ми розпочали працювати, і вже 3 особи приступили до навчання. Будь ласка, бачите, значить, тобто ну, квітень, так, але вже так, е, робота так. пішла. Е, як реагують люди на це? Ну, Задоволені? Так. Так, я ж так як сказала вам, лікар пішов Вінницький медуніверситет, і дві людини старокостянтинівської меблевої фабрики пішли на навчання на верстатників деревообробних верстатів до Львова. Класно. Тепер ще раз, ну щоб підсумувати, так би мовити. Ну і щоб я особисто зрозумів, Тобто, ну раніше, ну і зараз це так, так само є. Якщо в тебе немає роботи, ти можеш прийти в центр зайнятості. Так і е, центр зай... зайнятості тобі пропонує якісь певні е, ну, напрямки, де ти можеш перекваліфікуватися, так, так перенавчитися або піти безпосередньо вже на роботу. Uh -huh. І плюс з'явилася додаткова функція, це ваучери. Так. Я правильно зрозумів? Так. Тобто е, я можу одразу ну, казати, що давайте мені одразу ваучер чи ні? Е, дивіться, то що ми направляємо на навчання угу. на перепідготовку, як ви кажете, на підготовку, на підвищення кваліфікації, ми працюємо чисто зареєстрованими безробітними. Угу. Так то що стосується навчання, ваучер зареєстрований безробітний на даний момент отримати не може. Угу. Тобто ваучер може отримати або працююча особа, або незайнята особа. Так, здається, зрозуміло. Ну і якщо також загальне питання, якщо є у вас ці дані стосовно взагалі безробіття в області, на якому воно рівні? Про це вас можна питати чи ні? Ну, там плюс-мінус. Зв'язку з тим, що змінилося законодавство щодо обліку безробітних щодо їх перебування на обліку, зменшився термін перебування. Якщо раніше було до року, то тепер термін перебування три місяці. Зв'язку з тим чуть-чуть на обліку стало менше безробітних. Тенденція є так, плюс-мінус позитивна. Дякую. Здається, здається, все головне розповіли, так? Я просто хочу ще раз наголосити, щоб люди не боялися підходити. Тобто, це не Треба буде кожний день підходити. Людина прийшла, написала заяву. Далі служба зайнятості розглянула документи, прийняла рішення щодо видачі листом, повідомила людину, коли прийти за цим ваучером. Особа сама вибирає професію спеціальність, за якою хоче навчатися, особа сама вибирає навчальний заклад, в якому хоче навчатися, особа сама вибирає форму навчання. Якщо навчальному закладі це дозволено, то і ще заочна, чи очна, чи онлайн, чи офлайн, чи дуальна, ну тобто все залежить від бажання людини. Ну і як ми вже говорили, так це ще й е, стислий термін відбувається, так, так? так. не ну, умовно, ми не будемо вчитися там півроку, а ну там десять півроку. Ні, ну, якщо Хоче ваучер наступ магістра, то ну, вона туда. буде навчатись півтора року. Так. І ще й плюс ну десь там терміни, да, трошки менше, і ще плюс дешевше це, якщо ну, безпосередньо Ну, для людини йти. безпосередньо, так якщо це робітнича професія і до 26 тисяч, то для неї взагалі буде безкоштовно. Тому друзі, звертайтесь в обласний центр зайнятості, шукайте спеціалістів, вони там скрізь є, так і будь-хто залюбки вам допоможуть. Якщо ви плануєте перекваліфікуватися, підвищити так свій рівень навчання і або здобути нову професію областей центр зайнятості ласкаво вас запрошує не тільки так, не з, тільки... за ваучером так, так, так а взагалі так. приходити І не тільки обласний. Будь ласка, до всіх підрозділів служби зайнятості, які є в області.